Найменше нині хворіють в Зарічненському, найбільше у Дубровицькому районі та Кузнецовську. У цьому місті медики прогнозують ймовірне введення карантину в першу чергу. Зазвичай сезонні недуги вражають людей похилого віку, тих, хто має хронічні захворювання, та дітей.
Госпіталізовано у нас двісті дев'яносто чоловік. Ну і що хочу сказати, що практично серед всіх захворілих це дитяче населення, діти до вісімнадцяти років. Це характерно для нашого епідемічного сезону. Так як це було в минулому році, десь більше шістдесят відсотків це діти до вісімнадцяти років.
У дві тисячі тринадцятому році в Україні циркулюватимуть три штами грипу – Вікторія, Вісконсин і вже відомий страшною епідемією дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років – Каліфорнія. Спеціалісти прогнозують, що останній не сильно позначиться на здоров'ї громадян, а от інших двох варто побоюватись.
Грип аш три ен два не зреалізував ще своїх властивостей в Україні, і ми не можемо передбачити, як він себе поведе. Ну і грип Б, циркуляція грипу Б. Так само за статистикою і за даними спеціалістів і медиків, грип Б не дає серйозних ускладнень, але наскільки вже відомо, за даними у наших сусідів на Львівщині вже померла дитина.
Найкращим способом берегти себе від захворювання, стверджують медики, є вакцинація. Однак в області щепилося всього нуль цілих три десятих відсотка громадян. Що робити, якщо недуга все ж вклала вас у ліжко, розповідає головний інфекціоніст міста.
Треба ізолювати даного пацієнта в бажано окрему кімнату з відповідним режимом провітрювання, з відповідним режимом дезінфекції, з відповідним режимом носіння масок людей, які є в даній квартирі, в даному будинку, в даному приміщенні, де знаходиться даний пацієнт. І викликати обов'язково лікаря. В сенсі саме якоїсь допомоги тут може бути тільки достатнє пиття, жарознижуючі препарати, а далі вже тим питанням займається лікар.
Про профілактику та народні методи підвищення імунітету забувати теж не варто. Аби зменшити кількість хворих та вчасно виявити у громадян грип або ГРВІ, тридцять першого січня та першого лютого у Рівненській міській поліклініці номер два проходитимуть дні профілактики простудних захворювань. Щодня ж з дев'ятої до сімнадцятої години працює гаряча телефонна лінія «Антигрип» для безкоштовного оперативного консультування громадян щодо заходів індивідуальної і колективної профілактики грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.